Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачні, корисні українські роли із кабачків. Що ми беремо? Кабачки, яйце, сіль, перець, це за смаком будемо солити, борошно, яке нам пригодиться, а також яйце ми беремо, розбиваємо і збалтуємо, додаю дрібку солі, для того, щоб ми обмакували наші кабачки слайсами, які будуть нарізані. Беремо наші кабачки, ріжемо тоненькими слайсами, щоб добре прожарювалися. Перекладаємо їх у глибоку миску і підсалюємо. Помішуємо, щоб добре просолилися. Даємо постояти п'ять-десять хвилин. Далі обмакуємо наші слайси в муку. Затім ми обмакуємо їх в наших збитих яйцях і все кладемо на розогріту сковорідку з олією і обжарюємо до золотистої скоринки з обох сторін. Перекладаємо на паперовий рушничок або на тарілку. Далі ми беремо для начинки наших слайсів, ми можемо взяти сир твердий або плавлений. Я взяла плавлений сирочок, тремо на терці, беремо огірок і помідор, ріжемо на невеличкі шматочки тоненькі, часник для заправки з майонезом. Часник беремо, давимо, заправляємо майонезом. Можна додати зелені. Змазуємо наші слайси майонез з часником і додаємо натертий сир. Як я вже сказала, це може бути твердий сир або плавлений. Я взяла плавлений сирок. До сира ми додаємо помідор або огурець, або можна те і те, експериментуйте, і закручуємо наші роли. Українські смачні роли. У мене з трьох кабачків вийшло дванадцять смачних ролів. Їх можна коштувати як холодними, так і гарячими. Смачного вам!